В декабре, январе Вислу форсировали, все, значит, плавали по речке. Крижаним льодом.
У свої 87 інвалід війни Іван Іванович плаває краще, ніж ходить. У Рівненському обласному госпіталі басейн відвідує щодня, адже у Рівному таких умов для занять спортом пенсіонер не має.
Если б я не плавав і без води, то я б давно вже, у нас є ровно молодежний, то я б давно там вже був би все. А мені вже під 90 год, а я ще плаваю.
У фізіотерапевтичному корпусі проводять усі необхідні процедури, які призначають лікарі. Водні ванни та масажі, лікувальна фізкультура, аромотерапія та інші. Петро Дедера з Млинова востаннє підліковувався у госпіталі 4 роки тому. За тиждень оздоровлення почувається значно краще.
І я простиг, і грип мені таке ускладнення дав, що я еле, я вже не знав, не міг дихнути навіть. А от сюди прийшов і побув ото тиждень часу, і мені дуже легко, я зараз вже і спортом займаюся, вже от в фізкабінет ходжу, а то я не міг вижатись нічого, я так то був рухливий.
Нині у госпіталі лікуються 230 пацієнтів. У кожного свої процедури та лікування. Як працює новозбудований фізіотерапевтичний корпус, приїхав оцінити голова облдержадміністрації Василь Берташ.
За підтримки президента України у 2010 році ми зробили реконструкцію, і він сьогодні оздоровлює наших ветеранів. Звичайно, прекрасні умови, люди отримують якісні послуги, і басейн, і всі процедури, які ми повністю по всіх кабінетах пройшли, побачили. Я спілкувався з ветеранами, скарг немає.
Василь Берташ наголосив, заклад фінансують з державного бюджету. Цьогоріч на оздоровлення та лікування виділили 15 мільйонів гривень. Начальник госпіталю каже, медицина не стоїть на місці, тому й надалі планують розвивати заклад.
В наших планах це терапевтичний корпус, де обов'язково треба заміна криші. На сьогодні Василь Михайлович це питання піднімав. У нас вже виготовлена проектно-кошторисна документація, це заміна криші і заміна вікон на енергозберігаючі вікна. Є надія і впевненість в тому, що на початку 2014 року ці роботи будуть проведені. Ну і, звичайно, це поновлення обладнання.
Нині ветерани війни лікуються 18 днів, афганці, які працюють, 10. Проте начальник закладу пообіцяв, невдовзі останніх прийматимуть на 14 днів. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.